Ось так я шукаю дорогу назад, звідки я прийшов. Дивіться, хабас. Моя рука. От моя рука. Це все хабас. Всім привіт. Їдемо ставити сітку на раки. Будемо пробувати. Купив собі сітку. Ось таку, зараз покажу. І їдемо ставити сітку на раки. Ще 2 минути і доїжджаємо до місця. Добре, буду на місці, я ще включусь. Чекаємо. Ось я приїхав. Тут ось такі хабази. Зараз будемо просуватись і ставити сітку. Якщо ми щось тут обійдемо добре. Ось такі джунглі. Куди то йти, йопт? Тут все в хабазах. Ось такі джунглі. Все позаростало. Але ми йдемо і поставимо сітку. Ось, друзі, знайшов місце, прийшов тільки що. Зараз будемо ставити ось таку сітку, парашут. Ось так у нас відкриває. Зараз я вам покажу. Ось так у нас відкриває. Зараз підемо на защолку. О! Ось так вона буде виглядати. Зараз знайду кусок патика і закинемо її в воду. Чекаємо. Ось, друзі, знайшов патик. Зараз почищу його. Вже вечеріє. І зараз будемо ставити і будемо завтра витягати. Так має бути добре.
Ось такий патик. <clears throat> Зараз тут на шнурок. Ось тут є такий шнурок. Запихаємо патик і будемо ось так ставити. Тут має бути точно раки, я знаю. А чи я його так ще поставлю, чи не поставлю. Будемо пробувати. Починає тонути. Тут патики ще є. Іде, йде на дно. Там у нас є чесник і хліб. Так, нехай тут тоне. А нам треба шнурок. Маю ось такий шнурок. І зараз я прив'яжу, щоб я знав, де є кінець. Чекаємо. Ось так я прив'язую. І зараз будемо пускати у воду. Ну, в принципі, само тоне. Тут я лапав роки два тому. Тут були раки. Це є ставок. Це ставок нічий. Тут можна лапати. Добре, я зараз краще поставлю і покажу вам. Ось, друзі, я поставив, і навіть не видно. Це все зелене, це жаботиння. У цьому ставі. На тому ставі ніхто вже не лапає, став нічий. Там того року теж ніхто не лапав. Але ми тут з другом лапали раки. Тут я знаю точно, що є. Сітку я поставив. Ось такий патик запхав, щоб не втікла. І будемо йти вибиратися ось таких джунглів. Ось такі хабази. Я зараз буду шукати дорогу назад, звідки я прийшов.
Хабази майже все по шию. Трава, будак, все на купу. Звідки я тепер прийшов, треба пошукати місце. Йти назад. Дощ падає. Все мокре. Зараз покажу. Ось так я шукаю дорогу назад, звідки я прийшов. Звідки хабас. Моя рука. От моя рука. Це все хабас. Тепер звідти вийти. Назад. Ледве проходжу тут. Йопт. О, тут вже видніше трохи. А, от є стежка. Цією стежкою зараз йду до свого ровера. Звідки я приїхав. Дивіться, які тут хабази. Яка тут трава все. І зараз покажу свої штани. Яке все мокре. Ось така то рибалка. На рибу не розраховую. Але побачимо, чи буде риба, чи не буде. Все покажу у відео. Тут ще має бути один рів. Щоб я не попав в той рів. І виходимо і будемо їхати додому. Добре, вийду, покажу. Тяжко йти і знімати. Ось, друзі, я вийшов. Вже знайшов свій ровер. Ось тут став. А я був аж там. Ось, друзі, в мене ось такі штани. Все мокре. Можна викручувати. Ось так я сьогодні після дощу вирішив поставити сітку на раки. Бачите? Все мокре. Нічого, подивимося урожай. Що нам буде за то. Добре, зараз шукаємо дорогу і виїжджаємо. Ще трошки покажу дорогу. Будемо відео закінчувати. Штани все мокре. Падає дощ. Трава вся мокра. Добре, виїжджаємо на трасу і далі я вам покажу. Кусочок дороги, як їду вже додому. Чекаємо.
Ось у нас така дорога. Тут ще має бути асфальт ставити, поки що так. Зараз там далі буде кусочок траси, я покажу до кінця додому. Це, друзі, наша траса. Там кусочок дороги, що я їхав, показував, вона не є дороблена. Ще треба кусочок доробити. Це вже траса. Ось так я можу швидко їхати зараз по тій трасі. Ям геть таких нема. Зараз далі буде ще краще. Ось, друзі, де я живу. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписка на канал.